Проблемний новий сусід. Навколо триквартирного будинку на Озаркевича 22 розпалився черговий для міста будівельний скандал. Напередодні одне з помешкань пам'ятці архітектури викупив новий власник і одразу ж взявся за ремонт. Ці роботи стали справжньою мукою для Тетяни Томчук та її 90-річної матері, адже робітники знесли частину спільного даху і їхнє житло тепер постійно топлять дощі.
Розібрали дах, я прошу кожен день накрити, накрити. Вони мене не чують. І я ходжу, отими ладонями ту воду збираю. Ну, подивіться, тазики стоять. Мамі треба вночі спати, ми сьогодні вночі цілу ніч не спали.
Тетяна Томчук запевняє, новий сусід вдається до таких дій, примушуючи продати дві інші квартири в будинку. Ці слова підтверджує ще один мешканець пам'ятки архітектури Олексій Гончаренко. Йому, каже, навіть погрожували.
Відеозапис записаний нашої бесіди, де ці всі погрози в мій адрес, де він говорить, що він полковник СБУ у відставці, що він просто дістав пакет грошей, так от витягнув 10 тисяч доларів, каже, я дам комісіям, і тобі просто почнуть забивати цвяхи в одно місце.
Обурені люди поскаржилися у всі можливі інстанції, навіть до політиків.
Нам вдалося встановити факти порушення, і нам вдалося добитись того, що на дану хвилину ці факти, ці порушення усуваються інспекцією архбудконтролю. На сьогоднішню хвилину декларація про початок будівельних робіт, вона є скасована.
У Держархбудконтролі підтвердили, ремонтні роботи розпочалися без низки дозвільних документів.
Відсутність робочого проекту, відсутність авторського технічного нагляду. Є заява інженера технічного нагляду, який відмовився від об'єкта проводити технічний нагляд, відсутній робочий проект, містобудівні умови не виконані на порядок двох пунктів, тобто немає нотаріально завіреної згоди сусідів. І ще один пункт.
Представники власника житла кажуть, нічого не порушують. Щодо дозвільних документів, то вони в процесі виготовлення, просто не можна було спостерігати, як розвалюється аварійний будинок.
Будинок аварійний, підлягає руйнації, і в зв'язку з цим необхідно терміново і негайно рятувати.
Як ситуація розвиватиметься надалі, наразі невідомо, адже жодна із конфліктних сторін не має наміру йти на компроміс.